Котик с крылышками, если видно. Это ангел.
Добрий день всім! Ми раді вітати вас на відкритті міні-виставки юної майстрині Мілани Гірман. Ця виставка називається «Звірята з клубочка». І на виставці представлені іграшки, які зроблені в техніці амігурумі. А сама ця техніка і взагалі традиції створювати іграшки ручної роботи а, зародилася в Японії багато століть тому. А сам термін амігурумі і, власне, його розповсюдження а, відноситься до початку двохтисячних років. Його популярність була зумовлена тим, що книги, які, в яких були написані схеми в'язання тих чи інших іграшок, а, перекладалися іншими мовами. Взагалі, амігурумі – це техніка, яка має дуже широкий спектр дизайнів та персонажів. Так можна зробити в цій техніці і персонажів з різних фільмів, книг, мультфільмів. А, можна також створити рослини, створити тварини, ляльки, ну тобто все, що забажає душа і на що здатна фантазія. І на виставці ми також можемо побачити а, такі види, це і тварини, це і також аксесуари. А до того ж, тут є і тематичні іграшки, які були зроблені до а, Хеллоуіну та до Дня всіх закоханих. А до того ж, тут ще можна розглянути міні-іграшки, які були створені в цій техніці, і навіть продукти харчування, такі як гарбузик, ось тут він представлений також, також можна відтворити. А більш детально про свій творчий шлях, про свої роботи розкаже сама майстриня.
Я одного дня гортала стрічку інтернету та побачила посилання на маленьку черепашку. Та така подумала, мені все одно нічим зайнятися, тому я спробую щось зв'я- щось зв'язати. Потім пішла в магазин, купила гачок номер чотири та плюшеву пряжу та зв'язала черепашку.
Після того, як ти зв'язала, як ти зрозуміла, що от тобі це подобається, ти хочеш цим займатися? Пройшов деякий час, ти, можливо, брала перерву, чи відразу почала в'язати?
Ну, мені сподобалося в'язати іграшки, тому що було вже дуже багато різних схем, вони дуже були, вони дуже були милі та гарні.
Е, скільки часу ти загалом витрачаєш на ту чи іншу іграшку, щоб зв'язати?
Буває по-різному, десь, може, година, може бути навіть сім годин в день, та десь протягом декількох місяців можу в'язати, коли буде натхнення.
А як ти прийшла ось саме до такого стилю? Чим він тебе зацепив?
Ну, я подумала, щоб не купувати іграшки, я краще буду сама собі їх в'язати, які хочу.
Мгм. А яку іграшку ти е, в'язала найдовше по часу? Самі великі.
Ось цього Тоторо та ось цього динозавра. На динозавра я десь витратила сім годин, а на Тоторо десь, може, тиждень.
Мгм. А ти в'яжеш для себе чи, можливо, і продаєш іграшки, даруєш?
Ну, я більше в'яжу для себе, може, там рідним я можу подарувати на якісь свята, дні народження, тому що, ну, я не знаю, в які руки потрапить ця іграшка, що з нею там будуть робити. Мені шкода.
А, так, а як ти прийшла до думки, що от хочеш свою виставку
Ну, щоб більше людей дізналося про ці іграшки, та, може, я когось надихнула на їх створення. Нитки зараз дорогі достатньо, та наповнювач недешевий, та очі. І терпіння.
А скільки одна іграшка плюс-мінус е, коштує? Ну, наприклад, цей мішка.
М, Ну, десь, може, двісті п'ятдесят, десь так.
Це собівартість.
Ну, так.
працювати?
Найбільше мені подобається ось ця, тому що вона дуже м'яка, вона не сиплеться, її дуже важко порвати.
А бувало таке, що якісь іграшки от е, просто не виходили, скільки б часу ти не витрачала, от у тебе не виходить і все.
Так.
Так? А що це було за іграшки такі?
Ну, ось, ось той Вінні-Пух. Я в'язала його маленьким гачком, тому він у мене десь місяць в'язався.
Розкажіть нам е, про вашу родину, трошки, може, павлоградці ви чи приїхали?
Так, ми, ні, ми павлоградці, <laughs> уроженці Павлограда. І Мілочка <laughs> тут і народилася. Ну, творчі в мене дітки.
Скільки у вас дітей? От, е,
Троє дівчат. У мене <laughs> одна вже закінчила другий курс педунівера, друга закінчила одинадцятий клас, і третя от Мілочка. І всі вони дуже творчі дівчата.
Чим сестрички займаються?
Старша, як для нас було дивним, вона вдарилася в кондитерку. Да, вона ніколи нічого не пекла, але зараз вона живе окремо від нас, вона пече торти, десерти, це все вона робить сама. Середня мала свій магазин по кей-поп культурі. Інтернет-магазин, вона займалася саме продвигом цих груп. І Мілана, походу, пішла вже <laughs> по стопам творчості тільки вже зі свого боку. Вона вибрала от такий свій напрямок.
А от як ви, як мама, віднеслися до захоплення доньки?
То чудово, дівчата. Особливо, коли це дитина робить сама, вона ніколи ніде не бачила, як це робиться. Вона сама почала. От черепашка, оце сама перша черепашка, яку вона зв'язала, це сама її перша іграшка. Вона не знала, як робиться це кільце. Вона не знала, як воно це все докупи збирається. Вона знайшла в інтернеті і погнала цю всю красоту робити.
Е, От е, зараз ваші почуття, от е, ви стоїте на виставці власної доньки. Розкажіть про свої почуття, як вам тут зараз знаходитись?
Та це чудово. По-перше, я вважаю, що ви самі сюди зайшли, тут, яка тут аура дитячої доброти, любові, так, такого всього самого наймилішого. Друге, це те, що це твоя дитина. Значить, ти щось зробив правильно. Якщо вона саме так от задумається, вона хоче цей дитячий світ іще надовше протягнути. Як ото кажуть, їй хочеться ще гратися цими іграшками, їй хочеться ще їх робити. Я вважаю, що це дуже чудово.